Великий кабінет на колесах, який представлений як повнопривідна вантажівка. Е, Там п'ять, шість, сім людей може сидіти в комфортних умовах за столами, з опаленням, з вентиляцією, з охолодженням, з чаєм, кавою та холодильником.
Це передбачено?
Так, тому що, дивіться, люди на чергуванні можуть бути десять годин, дванадцять годин, тридцять годин. Вони можуть заступати вахтово, тому є причіп, в якому можна поспати, прийняти душ і далі включатися в роботу. Автомобіль має е, мати підвищену прохідність, тому е, ми беремо шасі тільки повнопривідне в даному випадку. І плюс в нього має бути багато-багато енергії, тому що уявіть, скільки там комп'ютерів, моніторів, е, зв'язку і таке інше. І щоб це все помістити, треба велика машина, щоб було комфортно, нормально і сирий. Автомобіль треба якому можна приховати.
Плавати. Вони можуть стати
Да, ти не включала.
Ні,
Та як не включала, то що?
безпілотники, літаки, ну, це там
Останні
Це ми майстерня. Є автомобіль майстерня, до нього долучено два автомобілі підвіски. Автомобіль майстерня — це буквально, ну, таке маленьке С Т О, але на вантажівці. Є робочий простір, є технічний простір. В технічному просторі все, що необхідно для роботи, в е, технічному, ем, в робочому просторі буквально от все, що ви бачили в своєму житті е, в куточку слюсаря, це воно і є, бо насправді тільки це і треба. Бо треба щось підпаяти, щось скрутити, зібрати компоненти, зробити з деталі, так? І потім з інших деталей зібрати компоненти, і потім ці компоненти об'єднуються в зброю, яка підвішується під крило. Другий автомобіль по підвісці, так, він здатен буксирувати вздовж злітної смуги якусь певну кількість виробів, а також в подальшому активірувати їх. Тобто підвіску підвішувати треба протестувати перед вильотом, треба активувати спорядження.
Яка потужність? Можуть вони забезпечити
Все залежить від того, яка буде подальша